Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас друга частина по нашій тематиці бектестингу, і сьогодні дивимось на таку програму, як FX Replay. Це є програма, яка дозволяє зручно в доволі простий спосіб побектестити абсолютно любий період і любу практично пару, яку ми знаємо на ринку. Отже, ця програма достатньо зручна і комфортна. Зараз виведемо певні переваги її, щоб ми зрозуміли, чому, наприклад, не використовувати TradingView, а саме окремо якусь програму по типу FX Replay. Отже, яка тут перевага? Якщо ми візьмемо TradingView, то, відмотавши графік рік назад, так, ми побачимо там 4-годинний, 1-годинний daily таймфрейм, так, ми можемо відмотати, скориставшись підпискою за $15. Але якщо ми хочемо перейти на хвилинний, 3-хвилинний, 5-хвилинний таймфрейм, вже буде проблема. А що говорити, якщо ми хочемо 5 років назад відмотати? Це ще більша проблема, і це в принципі неможливо тут зробити. Тож це є така досить глобальна проблема, що на TradingView ми не маємо всієї інформації зі всіх таймфреймів за попередній час. На FX Replay ця проблема відпадає, адже там ми можемо відмотати так званий графік на 2002 рік. І сам реальний графік, тобто те, що відбувалося у 2002, 2005, 2010, 2015 роках, це відбувалося в реальності, і ми це можемо просто взяти і пробектестити, і дізнатись нашу статистику, наші вміння, навички, надивитись на графік і тому подібне, все, що завгодно в рамках нашого бектесту. Отже, ця програма якраз таки тим виграє, і ми тут її використовуємо. Тепер по нюансам. Нюанси є, адже тут вона платна, $35 в місяць коштує. Но є така достатньо легка обхідна штука, де ми можемо використовувати п'ятидневну підписку. Це означає, що кожні 5 днів ми можемо просто створювати новий аккаунт і користуватися новим аккаунтом без ніяких витрат. Так, звичайно, кому не проблема взяти $35 в місяць заплатити і користуватися дуже зручною програмою, супер. Но тут доволі зручний спосіб, 2 хвилинки, кожні 5 днів можна собі аккаунт новий створювати, і я сьогодні в цьому відео також це покажу як. Отже, починаємо з того, що ми заходимо на сайт fxreplay.com. Просто fxreplay.com вводимо в Google, я теж залишу це посилання в коментарях у нас під відео, щоб ви перейшли, подивились. Що нам далі треба зробити? Бачимо кнопку Start Your 5-Day Free Trial, тобто ми можемо скористатись п'ятидневною підпискою безкоштовно. Отже, натискаємо на неї, звичайно, і нам пропонує тут одразу зареєструватися. Що ми тут пишемо? Що завгодно. Тобто, яке завгодно ім'я, хоч Яке завгодно, в принципі. Я просто перелік букв тут створив. Email адрес. Щоб теж не створювати, не думати за нові email адреса кожні 5 днів, є програмка. Ну, програмка, сайт. Називається tempmail.org. Ось такий, ось тут він написаний. Ми на нього заходимо, він генерує нам одноразовий мейл. Цього абсолютно достатньо, щоб у нас підписка активувалася на FX Replay і ми побектестили. Отже, її копіюємо. І що ми робимо? Її вставляємо сюди. Password, абсолютно любе чесне слово, тому що я сюди раз заходжу, так що це таке. Тут ми клацаємо, що ми погоджуємося з їхніми правилами і розуміємо, що це симуляція, а не брокер. Отже, create your account. Після того, як ми створюємо аккаунт, нам треба верифікувати наш імейл, де ми переходимо назад, сюди, і нам приходить сюди повідомлення. Отже, я на нього переходжу. Ще таку фішку вам дам, що я використовую окремий браузер під FX Replay. Ось Brave браузер, не Google Chrome, тобто Google Chrome його основний, тут Brave браузер. Ось, і якщо я використовую temporary email на своєму Chrome, то я копіюю дане посилання і вставляю його в Brave, там, де я, власне, реєструюся на FX Replay. Has been verified, це означає, що наш email верифіковано. Тепер дивіться, що ж тут пише. Let's set up your subscription. Як бачимо, тут 5-day free trial у нас дається, і get a monthly plan $35 в місяць. Ось motorcycle треба відмітити. Так, давайте відмічаємо. Це достатньо проста історія. Ось тепер це єдиний нюансик, ну, але він рішається достатньо швидко. Тут треба карту подати. Є така умова, якщо у вас 5-day free trial проходить, з вас автоматично спише $35 в місяць. Ну якщо ми зараз зареєструємося і cancel зробимо цієї підписки, у вас нічого не буде списуватись. Що я зробив? Це я створив власно собі карту в монобанку білу. Так, білу, євро, доларову, абсолютно неважливо, абсолютно в іншому банку або навіть власну вашу можна тут вписувати, вас не знімлять гроші, просто якщо ви канцельнете дану підписку, тобто відміните. Зараз теж подивимося, як це працює. Отже, тут нашу карту треба вписати. І ось, якщо ми вписуємо нашу карту сюди, любу, да, яку ми маємо реально, то card holder name ми можемо писати теж абсолютно любе. Зараз я впишу свою карту і подивимося, що буде далі. Отже, я вписав сюди свою картку, написав card holder name абсолютно любе, і ми далі натискаємо Start Trial. Ось, теж підтверджуємо, що ми людина. У нас відбувається processing. Давайте почекаємо. Так, є, бам. Клас, все, є. Verifying your payment. У нас відкривається таке вікно. Ми ще раз погоджуємося з даними. Ось, що нам потрібно вперше за все зробити, це відкрити наш аккаунт сюди. І Plan and Billing.
зайти в нашу підписочку, звичайно, верифікуємося, і щоб її відмінити, власне, так, у нас перекидає знову на Stripe, ми тут одразу натискаємо Cancel Plan. Отже, в нас тут навіть пише, що 29 числа, тобто за 5 днів, ми тут можемо абсолютно або no thanks. За 5 днів, 29 числа, у нас підписка забереться і цей план більше не буде актуальний. Після чого ми використовуємо, власне, цю саму картку і там, звичайно, її можемо знову і знову і знову використовувати. Отже, це абсолютно без проблем. Повертаємось назад, повертаємося на backtesting. Ось це є наше головне вікно на бектестингу, де ми можемо абсолютно любу сесію створити. Давайте це зробимо. Отже, account balance. Да, я натисну Create Session, account balance. Ми пишемо любий, тобто, наприклад, 100 тисяч доларів, і пишу пару. Ми можемо взяти як і фунт, так і євро, так і біткоін, все що завгодно, якийсь індекс. От, наприклад, я зараз візьму євро, USD, найстандартнішу пару. Рік теж можемо за стандартним принципом вибрати, наприклад, 23-й. Почати його або спочатку, або з якогось іншого місяця, в залежності від того, яка у вас ціль на бектест. Провести, наприклад, рік 22-23 року, і ви берете, з січня стартуєте і поїхали. Що я роблю тут? Теж вибираю кінцеву дату. Ну, виберу цю саму сьогоднішню. Да? Ось, і мені, значить, що я з цієї дати буду стартувати, і сюди я можу брати і бектестити. Що ми робимо далі? Strategy. Ми можемо додаткові інші різні стратегії тут додати. Я це не буду робити, але ви можете просто поділити це. Але насправді у нас буде окремий журнал, так що тут нічого не треба. Що я ще можу зробити, це я написати місяць або рік, який я тут роблю. Ось, наприклад, я роблю, який я там вибрав, п'ятий, тобто п'ятий, що у нас там? May, да? May. І я напишу собі May 2023, власне, що я зараз тут хочу пробектестити, мені вибиває ось дата, ось starting balance і запускаємо. Що після того у нас відкриється графік. Графік потрібно налаштувати, так як він буде не ось такий, як у мене, а буде дещо інший. Він буде стандартного виду, ми знаємо, який це стандартний вид, ось такий. Да? Його треба налаштувати по принципу, як в TradingView, тут нічого складного абсолютного немає. Давайте я вже це так заберу. Ось, нічого складного абсолютного немає. Тут як в TradingView налаштовуємо, просто заходимо сюди і налаштовуємо так, як нам власне зручно. Тут, як ми знаємо, що вже, що як до чого. Знову ж таки, повторююсь, це є TradingView ситуація. Ось, забираємо все, що нам не потрібно, допустимо, це нехай буде. Ось це я одразу на none ставлю, і, в принципі, графік налаштований. Такий нам зручно. Всі інструментарій, який ми можемо сюди додати і налаштувати, відбувається за таким же ж способом.
У нас таймфрейми відбуваються таким же способом. Що нам ще потрібно тут знати, це додати власний індикатор, допустимо, сесії, якщо ми торгуємо на FX Replay. Ось, то у нас мається на увазі на валютних парах в FX Replay. Да? Ось, я сюди натиснув Session Indicator View, ось так ми додали його, бо я роблю все швидко, можливо, не встигаєте. Ось він у нас є, щоб в мене не було куча тут цифр, я теж забираю ось тут ось ці значення, так, і переходжу на нього, власне, щоб його, наприклад, теж налаштувати. Звичайно, тут дуже просто налаштовується, теж забираю все лишнє, щоб в мене були тільки кольори сесії, якщо мені так зручно, в принципі, по зручності, так. Часи, звичайно, вибираю теж, які є актуальні на даний момент, тобто це є 23.7, 7, 8, 10, це буде лондонська кілзона, і 13, 15 це буде нью-йоркська кілзона. Ось, налаштування сесії пройшли успішно. Що ми тут маємо зробити, це ще додати новини. У вас буде ось така штука, як Show Events. І ви сюди натиснете, у вас відкриється ось тут фільтр. Ось фільтр, і ви маєте вписати United States і Європа. Ось, додається у вас такі дві плашки, Apply, тиснемо, у вас додаються новини. Що я вам ще пораджу зробити, це є Show Only Future News on Chart, щоб не було попередніх. Тобто, щоб не було ніяких попередніх новин, і ви по кайфу якби бачили графік без ніякого шуму. Ось, бачимо, у нас немає просто шуму лишнього, якщо в мене ця плашка би не стояла, тут куча би було ось цих новин, це недостатньо незручно. Люблю максимально мінімальний шум, як то можна сказати. Ось, все, графік налаштований. Що потрібно зробити, це натиснути Save, абсолютно як завгодно назвати layout, натиснути Save. Щоб при кожному відкритті у вас не спливала така історія, що потрібно ще раз встановити сесії, ще раз налаштувати графік і тому подібне. У вас все вже буде збережено на наступні дні. І фішка того, що якщо у вас закінчиться підписка, ось як я зараз, да, у мене закінчилась підписка, і ви встановлюєте новий аккаунт, прописуєте дані картки, у вас вибиває сесії вже дашборд ось цей, і ми можемо просто канцельнути підписку і одразу бектестити, тобто заново не треба налаштовувати графіка тільки один раз, і все. Ось така фішка. Отже, до речі, як повернутися назад? Це є ось тут кнопка Show Navigation Bar і Hide Navigation Bar. У нас вона пропадає або появляється. Ось, ми сюди натискаємо, ми знизу, ми перейшли знову і появилися ось тут. Знову сюди натискаємо, ми появилися ось тут заново. Так, тобто тут достатньо проста історія. І давайте подивимося, що далі. Тобто Hide Navigation Bar, що мені ще потрібно, це розібратися, що ось це таке. Тобто перемотка як працює, да? Ось все, що нам, в принципі, зараз тут потрібно. У нас є одногодинний таймфрейм, допустимо, і ми бачимо сесії, все прекрасно. І які є тут види перемотки. Тобто є ось ця штука головна, якою ми можемо мотати по хвилину, трьоххвилину і так далі.
Аж до 4 годин ми можемо це робити автоматом. Тобто давайте я виберу якихось 10 хвилин інтервал і включу просто графік, він в мене буде помаленьку прогружати по 10 хвилин кожну свічечку. Ось я можу це пришвидшити просто шляхом перемотки на 15,5, і бачите, графік летить. Якщо я можу так включити, я можу включити, наприклад, 4 години, він буде, звичайно, летіти значно-значно швидше. Щоб мотати, допустимо, одну свічку годинну по 15 хвилин, тобто 4 рази, я можу її стопити одразу по 4 рази і мотати це клавішою мишки. Тут достатньо все просто. Можна синхронізувати таймфрейм ось цей таймфрейм ось тут, щоб ми мотали це якби в синхроні. Ну, я це ніколи не роблю, я завжди налаштовую тут, як мені, в принципі, зручно. Ось це є з таких фішечок. Далі, ось тут є Go To. Досить зручна інструмент, тому що, закінчивши день, ми можемо next session перейти, next session перейти, і відкриється новий день абсолютно там, де Азія закінчується, все. Знову аналізуємо свій графік і т.д. і т.п. Ось, це щодо перемотки. Достатньо просто, думаю, тут абсолютних проблем не з'явиться. Що є така ще фішка? Ми вписували свій баланс на початку. Ось, і тут можна відкривати угоди як в лайві, тобто реально симулювати вашу лайв-торгівлю. Ось, що це означає, що ви можете відкрити тут угоду, вона може зайти вам або не зайти, ви запишете її в журнал. Журнал, ми про нього поговоримо в третьому уроці. Нагадую, що у нас там буде записування журналу, проведення там угод прикладових, як це робити, як вести статистику. Адже ось те, що ми зараз зробимо, мотаємо і навіть відкриваємо, це таке собі. Ось це, звичайно, класно, але це не повноцінно. Ми пам'ятаємо з першого року, це у нас ще має бути статистика. А статистика — це є з бектест журналу, ваш повноцінний журнал торгівлі, який якраз таки покажу в наступному третьому уроці незабаром, ось де ми все запишемо і з вами навіть, можливо, поділюсь ним. Ось, що нам ще тут потрібно, це, звичайно, можливо налаштувати свій час, де ми знаходимося. Тобто, якщо я хочу, щоб в мене відкривався от в Україні о 9 ранку, це сесія я налаштовую так, як в мене вони і налаштовуються, тобто ось так по UTC таймінгу, а тут я вибираю український таймінг, тобто ось, наприклад, ось цей. Ось, і ми бачимо, що в нас о 9 ранку, так як Франкфурт відкривається о 9, все прекрасно. Давайте розберемось, як тут записувати тепер, власне, угоди, тобто їх відкривати. У нас є аккаунт баланс 100 тисяч. Звичайно, ми там аналізуємо. Зараз прикладова угода, нічого там надзвичайного, прикладова абсолютно угода. Відкриваємо. І отже, що нам треба? Просто взяти і відкрити, допустимо, маркету. Ми хочемо маркету угоду відкрити. Ось якусь таку. І що нам потрібно з цього зробити, це натиснути, ну, просто її ось тут вибрати, так, ми знаємо long position і так далі, актуальна ціна, де вона знаходиться, що далі.
Далі ми на неї натискаємо раз, Place Order 2. Ось тут вибираємо ризик. Ризик одразу рахується від нашого депозиту в 100 тисяч доларів. Тобто Estimated Loss 1000 доларів, 1%, Estimated Profit 2556, адже у нас маркетом заходимо по власне нашій ціні. Якщо ми хочемо зайти ліміткою, звичайно, це знаходиться нижче, допустимо, ось так, і нам потрібно тут все ж таки ще раз на неї натиснути, Place Order натиснути. Що ми робимо далі? Це ми не market ось тут, а limit. Ось тут пишемо, прописуємо, і в нас є майже 4000, тобто бачимо тут 4 цей ризик reward. Ну, зайдемо маркетом просто для того, щоб зрозуміти механіку. Ось я на неї натискаю, знову ж таки раз, Place Order, далі я переправляю це на market, Save. Вибиваю ось такі три полоски. Тут жовта стоп, ось ця синя — це є вхід, зелена, виходить, take. Що ми робимо далі? Все, ми в ордер зайшли. Да, ми можемо його закрити повністю зараз. Ось, ми можемо його навіть частково закривати ось тут по ході розвитку подій. У нас розвиваються події. Ось, допустимо, ми вийшли чуть-чуть в take profit, да? І що ми можемо зробити, це натиснути на Close Position і вибрати, наприклад, ми хочемо скинути 50%. Ось від власного всього депозиту у нас закриється 50%, ми натиснемо Save, у нас одразу 50% зайде сюди в профіт. Аккаунт баланс зміниться. Ну, але це ми закрили, звичайно, просто по мінімум RR, і тому у нас мінімум, в принципі, прибавилось грошей. Ну, а далі ми хочемо, в принципі, подивитися, як закінчиться ордер. Закінчується він стопа. Все, бачимо, у нас змінився баланс на мінусовий, адже ми не реалізували весь свій профіт. Наступні 50% отримались в стоп. Ми записали це в журнал, покажемо, як це записувати, звичайно, в наступному уроці. Ось, і продовжуємо далі. Винесли якісь висновки, тому подібне, звичайно, як, в принципі, має проводитись наш бектест. Ось так працює програмка FX Replay. Щоб вийти назад, знову ж таки нагадуюсь, ми закінчили свій бектестинг, ми вийшли назад і навіть тут показали свою статистику. Статистика у нас є ось тут, Analytics. Ось є статистика за наш місяць, за наш термін, за наші угоди, скільки було трейдів, який win rate. Тобто в нас назбирується вона, якщо ми проходимо її отак прямо, знаєте, з місяця, місяця, місяць за місяцем. Зараз якраз таки покажу як. Ось як вона, власне, виглядає. Я собі просто в Notion створив файлик галерейкою, щоб я побачив, скільки в мене угод було відкрито в кожному місяці, щоб я себе, допустимо, не обманюю. Наприклад, побачимо жовтень. Відкрито було 11 угод, 60% winrate, 8,7 приріст. Бачимо, скільки було стопів, тейків, є загальна статистика ось тут. Бачимо якийсь наступний місяць, наприклад, ось тут є 15 угод, 7,5, 58% winrate, бачимо приріст. Ось, окремо записуються ці всі угоди також, тобто, щоб велась статистика саме безпосередньо угод. Але ось так виглядає саме статистика за FX Replay, якщо ми перейдемо до аналітики. Щоб перейти назад, теж backtesting, dashboard, ми назад. Щоб створити нову сесію, створюємо нову сесію за таким принципом, як створювали до цього. Якщо видалити цю сесію, тут delete, continue і так далі. От, в принципі, користуюсь аналітикою і delete, да, щоб видалити сесію. Ось тут запускаю її, і ми можемо продовжувати робити бектест далі. Тут проблем абсолютних немає. Ось так виглядає FX Replay, короткий огляд в наступному відео. Одразу воно вийде незабаром. Ми розберемось, як власне записуються угоди в журнал і як правильно вести свою статистику. Ось це обов'язково потрібно знати всім, і щоб свій бектест робити ефективно. На цьому відео це все. Всім дякую за увагу, всім щасливо!